Ліни Костенко. На все є час, на голубі тумани, на вчинки простоти, на простоту понять, на те, що коли навіть не таланить, можливості і ті уже п'янять, на те, що сил немає де прикласти, бо силам тим не відчуваєш меж і прагнеш далі до мети і щастя, а як впадеш, не боляче впадеш, на все є час, на милу недосвідченість і переконання у власній правоті, і на любов, що благодатна, вічна, буває раз і тільки раз в житті, і на все є час, на самоту і вірші, і безсонну ніч осінньої сльоти, на гіркоту безмірних перебільшень і справедливу жорсткість прямоти. На все є час, на право заперечень, на те, щоб згасли істини старі, на те, щоб, не вагаючись, на плечі узяти непосильні тягарі. А потім, розрізняючи баласти і з-поміж них єдине основне, спокійно зняти, вибрать, перекласти, сказать: «Життя, прийми тепер мене».